Перша ж звичка – це шукати одобрення. Нам дуже хочеться всім подобатись. Це, знаєте, це привіт дитинству, тому що у дитинстві ми хотіли, щоб на, нас хвалили батьки, щоб нас хвалили у школі, щоб татові і мамі сказали, яка гарна у них донька. І потім нам хотіли, щоб про наших дітей теж говорили: ой, яка у вас вихована дитина, ой, яка у вас розумна дитина, яка у вас добра дитина. І тоді ми розуміли, якщо нас не хвалять, якщо ми комусь не подобаємося, то нам, значить, потрібно щось змінювати в собі, щоб цим людям подобатися. І ви знаєте, що це стратегія в нікуди, тому що всім людям подобатись не можна. І хочу сказати, що коли людина займається собою, пізнає себе, стає дорослою, виходить із тих дитячих позицій хорошості, вона стає незручною. І якщо ми думаємо, що коли ми займаємося саморозвитком і нас почнуть хвалити, то це помилка, тому що люди будуть бачити, що ми стаємо не такі зручні, що нами вже не так легко маніпулювати, що ми вміємо говорити «ні». Ми стаємо на свій бік, ми вміємо відстоювати себе, свої інтереси, свої кордони. І люди кажуть, що ти раніше була краща, а зараз ти змінилася. Можливо, навіть хочуть сказати, ти що, хочеш бути щаслива, чи ти що, хочеш бути багата? І зразу таки, якби, зупинка, почекай. Ні, вроді би хочеться сказати, але насправді так. Я хочу бути щаслива, я хочу бути багата, я хочу бути успішна. Тому що, а если чем, чему-то учусь и не применяю в жизни, это как пройденный этап? Ви знаєте, що якщо не приміняти знання, то, звичайно, це, як я кажу, що краще не знати і не робити, чим знати і не робити. Тому дійсно потрібно знання. От в мене і ефір так побудований, щоб практика була. І, от, наприклад, я сьогодні намітила подзвонити одній людині, і коли прийшов, прийшла справа до дзвінка, я вирішила відкласти його на завтра. Але я практикую, що якщо в мене ідея виникла, я її маю реалізувати сьогодні, найпізніше завтра. І я взяла цей телефон, мені дуже не хотілося телефонувати, я телефонувала колишньому народному депутатові від нашого округу. І зателефонувала йому, він взяв трубку, ми поспілкувалися, і, в принципі, я вирішила те питання.
з яким до нього звернулася. І розумієте, я скільки енергії зберегла, тому що я себе ще налаштовувала би цілу добу, і, можливо, я себе переконала би, що не потрібно телефонувати. Розумієте? Коли ми відкладаємо щось, якусь справу на пізніше, ми зливаємо свою енергію. Тому що якщо прийшла ідея, прийшла задумка, прийшли знання, їх потрібно запроваджувати в життя. І от коли ми чекаємо одобрення від інших, ми таким чином не живемо своє життя. І ви знаєте, які сумні наслідки від того, що ми хочемо іншим подобатись. У старості це хвороби, це е, самотність. Розумієте? От всім подобаєшся все життя, а потім на старість, на старість залишаєшся самотнім. І тому яка звичка тут допоможе? Це опиратися на себе, опиратися на свій внутрішній стержень і вважати себе достойною своїх бажань. І щодня запитувати себе, що я роблю для себе. Розумієте? З того, що я запланував для себе. Чи є в моєму дні я? І любити себе, поважати себе, цінувати себе – це теж звичка. Знову ж таки нагадаю, що з першого квітня стартує мій клуб щасливих жінок. І це такий тривалий проект. Чому тривалий проект? Тому що саме звички, вони формуються і навіть не двадцять один день. Щоб вони вже стали такими на автоматі, потрібен триваліший час. І я буду ділитися своїми знаннями, своїм досвідом, який мені допоміг змінити своє життя, змінити головне своє мислення і дозволити собі жити щасливо, без почуття провини. Тому, хто ще не у клубі, долучайтеся, буде дійсно дуже цікаво. І так, друга звичка – триматися за людей. У мене вже є відео про самотність, у мене є вже відео про створення нових зв'язків. І я хочу що сказати, що коли колись дуже раніше в мене була така залежність від інших людей. От щось не позвонили, щось не сказали, першому треба позвонити. І до мене теж приходять клієнти, які зауважують про те, що як я не позвоню подругам, вони мені не зателефонують. Вони можуть зустрітися між собою і мені навіть не зателефонувати. І отакі дії вводять людину в відчуття, що з нею щось не так, що її не люблять, що її ігнорують, що вона неважлива.
І що тут важливо? Тут важливо навчитися відпускати людей, дати їм право, що вони можуть жити своїм життям, а я живу своїм життям. Якщо нам сьогодні по дорозі, то це добре. Але якщо у нас плани змінюються, ми змінюємося, то вміти відпустити людину. І це, знаєте, тому що коли ми залежні від інших людей, ми постійно якби думаємо про це. І я хочу сказати, що дуже важливо, що мені допомогло, от я нещодавно проходила один тренінг, мені допомогло щоранку виписувати свої думки. Знаєте, от той шар думок, який нібито весь час крутився, він відійшов, і виникли інші думки, виникають інші ідеї. Тому якщо у вас дуже багато думок, така в голові каша створюється, вранці виписуйте свої думки, і ви побачите, наскільки це вплине на е, такий порядок в голові. От мені дуже допомогло. Тому, звичайно, формуємо звичку відпускати людей достойно, з подякою. Прийшов час змінюватися, змінювати оточення. Тому є моє відео, можете подивитися про нове оточення. І третя звичка – це дозволяти обставинам визначати, як пройде день. Це про те, що, наприклад, у нас немає плану на день. Мене чути, щось я зависла, маякніть, якщо я є. Якщо у мене немає плану на день, у мене день проходить хаотично. У мене немає структури. Я займаюсь різними справами, я розфокусована, я е, дратуюся, і зараз я це вже знаю, свою поведінку, тому що, що я роблю найперше, я пишу план на день. Навіть якщо я проснулася, або в мене була безсонна ніч з різних обставин, ви розумієте. І мені в будь-який час, хай це буде і не ранок, але я все рівно пишу, що я хочу сьогодні зробити. І тоді в мене запланований день, і це мені допомагає встигнути більше. Тому, коли ми не плануємо свій час, на жаль, тоді е, життя йде теж повз нас. Ми не встигаємо зробити пріоритетніші справи. Тут подзвонили, тут хтось прийшов, е, ще щось згадали, що потрібно доробити.
І що цікаве, що важливі справи, які бажано зробити зранку, їх зранку не хочеться робити. Отак, як я розповідала про дзвінок до народного депутата, колишнього екс-депутата. Мені не хотілося сьогодні його робити, я думала, зроблю завтра. Але я розуміла, що якщо в мене є думка, є в мене ідея, я це зроблю сьогодні. І от е, нова звичка, і, до речі, у клубі це буде, коли ми будемо планувати кожен день, намір ставити на день, як він має пройти. І коли це вже війде в звичку, ми будемо це робити на автоматі. Навіть якщо ми не запишемо десь, але бажано, звичайно, писати, то все рівно основні важливі справи будуть в цьому дні. Тому що ми, як правило, правило, робимо неважливі і термінові справи, а важливі і нетермінові справи у нас не вистачає енергії, і ми їх відкладаємо, але саме ці справи, вони нас просувають до успіху. І четверта звичка – це чекати від інших любові, допомоги, захоплення, визнання. І зараз така є двояка фраза, хтось погоджується, хтось навпаки не є її прихильником, це що ніхто нікому нічого не винен. Розумієте? Це питання про те, що я хочу зробити, так? А коли я очікую, що мені хтось щось винний, це, по-перше, дуже дитяча позиція, що я чекаю від інших. У мене, знову ж таки, немає опори на себе. Тому, знову ж таки, потрібно подивитися всередину. А якщо людина звикла жити в очікуваннях, їй здається, що там всередині недостатньо ресурсів. Повірте, повірте, ви набагато сильніша, ніж думаєте про себе. Тому що там внутрішній потенціал, там цілий, цілий вулкан, там дуже багато всього, що ми не використовуємо. Тому що ми очікуємо, як в дитинстві, що хтось нам прийде, допоможе, зробить. А якщо ні, то знову ж таки, що зі мною не так. Тому, друзі, опираємося на себе, опираємося на свій потенціал, розкриваємо його. І от е, такий тривалий проект «Клуб», він і дозволить, тому що ми будемо в одному полі, ми будемо бачити, що інші роблять, як інші роблять, і брати собі. Якщо інший зміг, то і зможу я. Тому що в дорослій позиції ми нікого, ні від кого нічого не очікуємо. Ми очікуємо лише від однієї людини. Це від себе.
І формуємо нову звичку – це бути вдячними, бути вдячними собі і, звичайно, проявляти любов до інших людей. Любов – це щире бажання добра іншій людині. Любов і вдячність, от формуємо в собі ці дві чесноти, і дійсно життя дуже змінюється. І у клубі ми теж будемо писати вдячності щоранку. Будуть дуже цікаві практики, які і допоможуть сформуватися новим звичкам. Цікаво, чи є у вас такі звички, які я вже назвала? Перша звичка – це шукати одобрення. Друга звичка – триматися за людей. Третя звичка – дозволяти обставинам визначати, як пройде день. І четверта звичка – очікувати від інших любові, допомоги, захоплення, визнання. Є у когось такі звички? Напишіть цифру, якщо є такі звички. Тому що у клубі протягом року точно звички зміняться. Тому що ми будемо формувати звички щасливої людини. А жити щасливо, любити себе, поважати себе – це звичка, і ми цього будемо вчитися разом. П'ята звичка – це знаходити час на всіх. Ви знаєте, от раніше, коли я ще не знала системи, не знала ролі, що кожен день має бути проявлено у всі чотири ролі базові мої. І жінки, і дружини, і мами, і експерта, і доньки. А в мене були перекоси, в мене був експерт, я була донька, і дуже мало звертала на дійсно важливі ролі, це роль жінки. І коли в нас є час на всіх, а немає часу на себе, то чи живемо ми? Розумієте? Тому кожен день ми маємо планувати справи для себе і фільтрувати спілкування. Тому що є таке спілкування, що після нього ще відчуваєш втрату енергії, нересурсність, а потім ще каяття, навіщо ти провів стільки часу з людиною, вона в тебе забрала стільки часу на непотрібні якісь розмови. Тому є критерії, як визначати спілкування. Це спілкування мене робить щасливішою, здоровішою, розумнішою, багатшою, розумієте? Ми дуже любимо таке слово корисливість. <clears throat> От погодьтеся. Меркантильність, корисливість. І коли ми говоримо, що нібито маємо оцінювати спілкування по цим критеріям, це якби відчувається навіть і провина. Чому так? Є таке?
У мене були такі звички, зараз нема, але інших нема. Пустота. Ви знаєте, пустота – це теж хороший стан, пані Ріта. У мене є відео, де я розповідаю, що як виходити з кризових ситуацій, як торкнутися важливо дна. І якщо ми торкнемося дна, ми маємо від чогось відштовхнутися. Тому оця пустота, ви дуже, якби правильно, мені так, ви вже у клубі щасливих жінок, тому оцю пустоту ви будете заповнювати правильною інформацією і формувати інші звички. Тому вітаю вас, якби пустота – це не найгірше, що може бути. Пройшов просто час заповнити цю пустоту чимось ресурсним і екологічним. Тому вже з першого квітня ми проведемо зустріч, і на цій зустрічі, перша зустріч буде дуже потужна, тому хто у клубі, можете бажано запастися такими окремими зошитами, тому що буде багато вправ, і ці вправи потрібно буде протягом тижня виконувати, а якісь вправи прийдеться виконувати і протягом років. Вітаю, пані Галина, вітаю. Тому важливо буде мати ручку, папір, ручку, блокнот, і будемо працювати, це практично, тому що інформації дуже багато, і якщо ми її не використовуємо, то, звичайно, ніякої користі від цього немає, крім того, що ми багато знаємо. І, знову ж таки, п'ята звичка, яка корисна сформуватися, це навчитися зверта... уважно ставитись до свого часу. Уважно ставити. Мати в пріоритеті справи важливі, мати в пріоритеті час на важливі комунікації, мати в пріоритеті час на себе. І, звичайно, і на чоловіка, на дітей, на батьків. Розподілити час. І ви помітите, коли ви започаткуєте нові звички, ви помітите, як відбувається трансформація. Тому сьогодні ми говорили про п'ять звичок, згубних звичок, тому що згубні звички – це не тільки паління і алкоголізм, згубні звички – це і марнувати свій час, згубна звичка – це очікувати, згубна звичка – це триматися за людей.
не контролювати свій час. Це теж згубні звички. Нам здається, що це якби звично так жити, але тим не менше, чим старший ти стаєш, тим більш уважніший до себе, більш уважніший до свого внутрішнього стану, більш уважніший до своїх бажань, більш уважніший до майбутнього, тому що сьогодні ми сіємо зерна, які будемо збирати пізніше. І хочеться засіяти нарешті, свідомо, з почуттям відповідальності, якісний матеріал, щоб дійсно згодом зібрати гарний врожай. І річна участь у клубі щасливих жінок – це саме ті зерна, які допоможуть сформувати своє щасливе майбутнє. Щасливе майбутнє я маю на увазі, що це не буде відсутність негативу. Ні, це навпаки, ми будемо вчитися тримати удари, виходити зі стресу дуже швидко, відчувати адекватні емоції, розуміти мову систем. Поступово ми все це опануємо. Тому, хто ще не у клубі, можете долучатися, вартість двісті дев'яносто гривень. Посилання є у шапці профілю. І дякую пані Людмилі, що виставила сьогодні сторіс. І є у сторіс теж посилання на оплату за клуб. І долучайтеся до клубу. Хто у клубі, бачу, є мої учасниці клубу. Рада, що ви мені довіряєте. Ми з вами вже йдемо пліч-опліч певний період часу. Ми один, один одного знайшли, ми сформували таке об'єднання однодумців, таке товариство жінок, які трансформуються, які трансформуються самі і стають прикладом для інших, які покликані стати поколінням змін у своїх родових системах. На нас така випала почесна місія. Тому буду рада всім, хто долучиться до клубу.